Всім привіт, друзі! З вами я, Даня. Сьогодні я покажу, де знайти відеокарту е, R T X чотири тисячі вісімдесят Ti. А ми починаємо. Тільки я хочу вам сказати спочатку підсказку. У мене на каналі є відео, де е, я показав, де знайти проєктор. І ви побачили, є це в двох кімнат. Но це кімнаті експеримент, е, де два проєктори. Зараз я вам це покажу. Ми приступаємо. Так. І ось з галереї заходимо ми. Так. Заходимо. І ми вибираємо карту експеримент. Ось цю. Завантажити. Завантажимо. І е, зараз чекайте. Ось тут е, є перший проєктор. Він за тим комп'ютером. І тут е, є ще один проєктор возле великого монітора. І отут майнер. І ось тут от, вот вона. R T X чотири тисячі вісімдесят Ti. Ось вона. Ми повинні поставити ось так от майнер. Е, нажати на заблокувати оберет, обертання. І отак от його так робити, стукати його, поки не випаде. Мені буквально треба дві відеокарти такі. І ба! Ё-моё. А, Ліна, Ліна, Ліна. Апа. Ладно, тут одна випала, давайте я, давайте я, я зараз вам покажу. Ось вона. R T X чотири тисячі вісімдесят Ti. А остання відеокарта ось. Зараз. Ось ця от. Ось ця от остання відеокарта. Ну, я советую ось цю от відеокарту, тому що якщо ви будете купляти Titan V, то воно в два рази менше буде заробляти грошей. Так що рекомендую ось цю от відеокарту. Так. І ось якраз ось ця от відеокарта, яку неможливо отримати, а отримати може в цій карті. От так. Ну, так от знайшли. А, боже. Забував, що мене малювач увімкнений. Так, ось.
Тепер давайте ми прийдемо до комп'ютера. О, це друга? А, ні, це не друга. Треба ще одну достати відеокарту. Таку, во, достав. Давайте приєднаємо цих дві відеокарти до комп'ютера цього. Угу. Так, тепер другу. Так. Е... Угу. Так. Йока, його поставити, блін, туди, ага. О, нарешті. І тепер. А боже! Я, наверно... <laughs> Я... Джерело живлення перевантажилося. Блін. Джерело живлення перевантажилося. Я зараз спробую знайти тисячу ватт. Зараз спробую знайти десь. Я не знав, що воно перевантажиться, вибачте, я не знав. Надо тисячу ватт, щоб починати потягнути ці дві карти. Ай. Піпець. Так. Е... Так, так, так. Джерело живлення. Тисячу ватт. Так, чекайте, я поставлю на паузу і вернуся. Так, я повернувся, я повернувся з тисячу ватт. Ай. Так, ось цей комп'ютер. Є. І вмикаємо. Зараз ми подивимося, скільки біткоїнів. А, які біткоін? Біткоін не спору не вийде. Готівку зараз. Що? Один долар. Один долар. Один долар зараз прилягає. Це ж, це, походу, сама слаба відеокарта. <laughs> Вона, кстати, схожа на... Е, зараз я вам покажу. На ось цю відеокарту за тисячу доларів. Вот за тисячу... Ой, за сто доларів, то есть. За сто доларів. Вона схожа на цю.
Я щось тисячу доларів казав. Сто. Правильно. Головне. Так. Ну, добре. Е, на цьому усе. Якщо. <laughs> Синій екран зробив. А боже. Ну, якщо вам допомогло це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ви хочете. І ось ми сьогодні знайшли цю. Ой. <laughs> Сейчас, чекайте. Так. Оцю от відеокарту R T X чотири тисячі вісімдесят Ti сьогодні знайшли. Ну, е, якщо е, ти не хочеш, наприклад, е, ну, тобі не подобаються якісь, наприклад, ігри або що ще, ну, я не знаю, що як сказати, то можеш не підписуватися. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо допомогли цей ролик. І всім пока!